Богу за те, що можемо бігати, скакати. Є багато людей, які не можуть цього робити. Слава Богу за те, що ми можемо сьогодні тут стояти і співати на славу Божу. Бо так насправді кожен з нас має таланти, їх просто правильно використовує. Без Бога би цього просто не було. Кожен з нас є різний, кожен з нас є зовсім інший, але сьогодні Бог хотів, щоб ми були тут і славили Його. Слава Йому! Вже стільки років можемо збиратися всі разом. Дякую тобі, Боже, за це.
Візьмемося за руки всі разом і руки доверху. Візьміть кожного за руку. Особливо тих, хто там наверху стоїть і стидається прийти сюди донизу.
Я приду к тебе, расскажу о себе, Иисус. Я доверюсь тебе, я откроюсь тебе. Только ты лишь поймешь меня, такую примешь, какая есть я. Это мой Бог, Иисус Христос, меня простил, святою кровью омыл. Это мой Бог, Иисус Христос, радость жизни моей, моей. Видишь только ты, знаешь только ты, Иисус. Что на сердце моем, если в нем покой? Я прошу и молю, Дух Святой, излечи, утешь дух мой. Это мой Бог, Иисус Христос, меня простил, святою кровью омыл. Это мой Бог, Иисус Христос, радость жизни моей, моей. Слава и хвала пусть поется в небесах. Иисус, аллилуйя, только для Христа. Это мой Бог, Иисус Христос, меня простил, святою кровью омыл. Это мой Бог, Иисус Христос, радость жизни моей, моей. Это мой Бог, Иисус Христос, меня простил, святою кровью омыл. Это мой Бог, Иисус Христос, радость жизни моей, моей. Это мой Бог, Иисус Христос, меня простил, святою кровью омыл. Это мой Бог, Иисус Христос, радость жизни моей, моей.
Знаєте, є такі справи, хочу так поділитися зі свого життя. Так насправді Господь, я виросла в католицькій сім'ї, була завжди при парафії, бо я і така парафіальна дитина. І так насправді це дуже сильне для мене, тому що якби не ці коріння, якби не ця підстава, не ця будова, то, невідомо, що би було. Так насправді, дивлячись зараз на своє життя, то бачу так багато моментів, коли відходила від Господа, причому зі своєї сторони, просто шукаючи, напевно, як кожна людина, свого щастя. І шукаємо часом їх не в тому місці, де би мало бути. І кожен раз влазячи в якесь нове болото, знаєте, слава Богу, що він, як, знаєте, як батько, так, знаєте, вихоплює, знаєте, є такі крани, вихоплює, витягує, отрушує і ставить знову. І це насправді, дякую Богу за це. Тому що, переживаючи багато моментів, які були важкі в моєму житті, чесно кажучи, якби не було в цьому справи Бога, якби Бог не був зі мною, не дав би людей, які були в цьому часі, то не знаю, чим би це закінчилось так насправді. Слава тобі, Боже!
Тому даваймо зараз заспіваємо наш гімн.
Згадаємо, бо вчили ми гімн, правда? Трошки знаємо. Згадуємо, добре. Вирушай в дорогу, подорож життя, шукай перли Бога, не збирай сміття, слово провіщати, ти йди не стій, будь його знаряддя, Господі радій. Тобі вогонь горить, не загаси його, Господь тобі живе, і це його вогонь. Він світлом є твоїм, коли в душі пітьма, він словом є живий, і темряви нема. Світлі ходити буду я, тобі надія є моя. Слово твоє в мені живе, Ісус Євангеліє. Господь подарував любов свою тобі, життя своє віддав за тебе на хресті. Він перший полюбив, ніж ти пізнав його, то серце відчини, прийми його любов. Світлі ходити буду я, тобі надія є моя. Слово твоє мені живе, Ісус Євангеліє. Світлі ходити буду я, тобі надія є моя. Слово твоє мені живе, Ісус Євангеліє. По всьому світу йди, на захід і на схід, і візьму несіть любов Отця до всіх.
Віра все жива і сповнена чудес, ця правда не вмира, Ісус Христос воскрес! Всі ходити буду я, тобі надія є моя, слово Твоє мені живе, Ісус Євангеліє, світлом наповнює Москви, словом Твоїм, словом живим, церква всіх нас тобі єдна, Ісус, ти добра новина.
Ця пісня, вона це гімн зустрічі і паломництва, радість Євангелія. Доки я не читав Євангелія, Слова Божого, я не знав, ким я є. А коли я відкрив Святе Письмо і почав трошки читати це Слово, то я більш якось дізнався, ким я є. Це було велике откровення, да? Тому що в Божому Слові є написане, ким ми є. Бо це набагато важливіше, що в Божому Слові написано про мене, як те, що інші думають, що я сам думаю про себе. Відкриваєш Слово, а там написано, наприклад, що ти Божа дитина.
Що ти спадкоємець, що ти оправданий в Ісусі Христі. Ти прочитаєш, наприклад, що ти є домашнім Бога. Да? Ти прочитаєш в Божому Слові, що ти дочка і син великого цара. Це все з Божого Слова. Коли не відкривав я Євангелія, я не знав, ким я є. І я таки думав, що інші думають про мене, що я сам думаю про себе. А тут Бог відкрив очі мої, моє серце на те, ким я насправді є. Тобто знаємо, Боже Слово набагато певніше, як всі інші думки і слова інших людей. Тобто можемо, знаєте, славити Бога, тому що ми Божі діти, Його діти, тому що ми брати Ісуса Христа, брат і сестра, кожен з нас віруючий. І ми, знаєте, домашні Бога, тобто маємо прямий доступ до нашого Отця. Нема вже ніякі перепони, перешкоди. Прямо йдемо до нашого Батька, Небесного Отця. Маємо доступ до Нього. То слава Богу за Його Слово, за те, що Він відкриває перед нами, ким ми є для Нього. Слава.
Слава Богу!
А зараз ми чуть-чуть віддихнемо, ми теж хочемо побавитися. Так класно дивитися, коли ви всі там скачете, прославляєте Бога, ми тут тільки так чуть-чуть з ножки на ножку, знаєте, бо як ми почнемо скакати, то одразу інструменти рухаються, то нам не дозволяють. Так що ми передаємо естафету трошки отцю, з вами побавимося, також прославимо Бога, а потім будемо продовжувати.
Це францисканська пісня. Я не знаю, чи я можу співати, бо копірайт є. Це гурт Фіоретті з Польщі. Одну пісню заспіваю його. Це буде на польській мові, але не тільки на польській мові, буде теж і не на польській.
Давай, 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 давай! Стрибаємо! Стрибаємо, стрибаємо! Руки доверху! Оцей знак означає Ісус Христос. Високо стрибаємо, я не бачу!
Postawiliśmy namioty, bo dobrze nam tutaj i nie chcemy stąd się ruszyć, bo niepewność boli nas. Tyle niemożności w dłoniach i nogi spętane, tyle ich nadziei w oczach, tylko wciąż odwagi brak. Zamieszkaj w naszej niemożności, namioty nasze powywracaj, byśmy poczuli zapach nieba i nie bali się ni słońca, ni deszczu.
Obciążeń, jak patrzeć, cieszyć się. Nie mów, przychodź do nas z góry, daj poczuć obecność, by tęsknota nas porwała, rozpaliła wieczność nas. Zamieszkaj w naszej niemożności, namioty nasze powywracaj, byśmy poczuli zapach nieba i nie bali się ni słońca, ni deszczu. Zamieszkaj w naszej niemożności, namioty nasze powywracaj, byśmy poczuli zapach nieba i nie bali się ni słońca, ni deszczu. Franciszku, bracie, Franciszku, zamieszkaj. Franciszku, bracie, Franciszku, z nami chodź. Franciszku, bracie, Franciszku, zamieszkaj. Franciszku, bracie, Franciszku, z nami chodź. Zamieszkaj w naszej niemożności, namioty nasze powywracaj, byśmy poczuli zapach nieba i nie bali się ni słońca, ni deszczu. Zamieszkaj w naszej niemożności, namioty nasze powywracaj, byśmy poczuli zapach nieba i nie bali się ni słońca, ni deszczu. Українською мовою.